Чи принесе погода нам нові сюрпризи? Холодна повітряна маса поступово поширюється по країні, а разом із нею приходять і опади. У деяких регіонах очікується суха погода, але в інших – можливі снігопади та похолодання. Давайте детально розглянемо, яка ситуація буде у вашому місті. На Київщині температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус двох градусів. Протягом усього дня утримується хмарна погода. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. На півночі. У Житомирській області температура вдень очікується мінус один градус, а вночі мінус два градуси. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода, опади не передбачаються. У Чернігівській області температура вдень і вночі становитиме нуль градусів. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Вранці очікується дрібний сніг, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. У Сумській області температура вдень складе плюс один градус, а вночі мінус один градус. Хмари, що з'являться на небі у Сумах вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус один градус, вітер північний – чотири метри за секунду, а вночі – мінус один градус. Весь день у Харкові буде хмарним. Опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень очікується мінус один градус, вітер північно-західний – чотири метри за секунду, а вночі – мінус два градуси. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день, вночі йтиме сніг, вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. У Луганській області температура вдень складе нуль градусів, вітер північно-західний п'ять метрів за секунду, а вночі мінус два градуси. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі та вранці очікується сильний сніг. На півдні. У Одеській області температура вдень становитиме плюс один градус, вітер північно-західний п'ять метрів за секунду, а вночі нуль градусів, вітер північний чотири метри за секунду. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде нуль градусів, вітер північно-західний чотири метри за секунду, а вночі мінус один градус. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами, опади відсутні. У Херсонській області температура вдень і вночі становитиме нуль градусів. Протягом усього дня у Херсоні буде триматися хмарна погода, опади відсутні. У Запорізькій області температура вдень становитиме плюс один градус, вітер північно-західний чотири метри за секунду, а вночі мінус один градус. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Криму температура вдень складе нуль градусів, а вночі мінус три градуси. Весь день у Сімферополі буде хмарним. Опади не очікуються. На заході.
У Львівській області температура вдень складе плюс один градус, а вночі мінус два градуси. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс один градус, вітер північно-західний – чотири метри за секунду, а вночі – мінус один градус. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Дощ не передбачається. У Тернопільській області температура вдень і вночі становитиме мінус один градус. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода, опади не очікуються. У Чернівецькій області температура вдень становитиме мінус один градус, вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду, а вночі – мінус один градус. У Чернівцях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень складе плюс чотири градуси, а вночі плюс один градус. Ранок в Ужгороді очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень складе мінус два градуси, вітер північно-західний – чотири метри за секунду, а вночі мінус три градуси. Зранку до самого вечора в Рівному небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень складе мінус один градус. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду, а вночі мінус один градус. Весь день у Луцьку буде хмарним. Без опадів. У Хмельницькій області температура вдень складе мінус три градуси, вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду, а вночі мінус чотири градуси, вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Нічний дрібний сніг до ранку може посилитися, але незабаром повинен припинитися. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе нуль градусів, вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду, а вночі мінус два градуси. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади відсутні. У Полтавській області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі мінус два градуси. У Полтаві протягом усього дня погода буде хмарною, дощ не очікується. У Черкаській області температура вдень становитиме нуль градусів, вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду, а вночі мінус один градус, вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе нуль градусів, вітер північно-західний – чотири метри за секунду, а вночі мінус один градус. Весь день у Дніпрі буде хмарним. Дощ не передбачається. У Вінницькій області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі мінус два градуси.
Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. четверте лютого принесе з собою хмарну погоду з місцевими опадами у вигляді снігу та дощу. На півдні та сході країни очікуються невеликі опади, тоді як на заході та півночі переважатиме суха погода.